Хіба це складно досягнути фінансової незалежності? Я думаю, ви знаєте відповідь. Так, це складно, та набагато важче її не досягнути. Старатися зі всіх сил – це складно, але набагато важче повільно помирати. Жити на цьому світі і не знати, на що ми здатні, погано, адже лише коли ми викладаємося на повну, то усвідомлюємо справжню вартість життя. Тільки тоді виконуємо нашу місію, а наше життя має зміст. А не стверджую я, що це буде просто, але запевняю, у нас немає альтернативи, якщо хочемо жити повним життям. Кращий світ не з'явиться сам собою, якщо кожен лише мріятиме про нього. Тільки коли почнемо діяти в межах власних можливостей, станеться те, про що ми всі мріємо. Я не кажу, що слід намагатися і сподіватися, що що-небудь станеться, але стверджую, що ви повинні взяти на себе відповідальність за свої таланти і можливості та втілювати свої мрії у реальність. Наше завдання – не говорити і мріяти про світ без боліт, а створити його. Нам потрібні цілісні особистості, люди, які роблять те, що кажуть, особистості, що здійснюють свої мрії.